Так, хочу зняти невеличкий ремонт прес-подборщика John Deere. На то саме. В общем-то, ремонтуємо сам підборщик. Розібрали підборщик, розкорочили. Ось розкиданий. Розкидали, зняли на цей. Почав підборщик підклинювати. Оп, заклине і буксує. Ну, в общем-то, стоїть на місці. Бо ремень буксує, горить, підборщик стоїть. Заглушив, пошевелив, оп, пішло йому. Кинувся на цей. Коли тут така халепа на підборщику. Ось ролики підборщика. В общем-то, один ролик, ну два ролика живих виходить. Один ось якась самоділка вже щось стоїть. Щось утулили до мене. А три ролика немає. Нема, нема, нема. Поставалися з роликів. Поставали з роликів самі чашки. На те саме. Так що, в общем-то, розібрали, даємо ремонту йому. Бо халепа нам не нужна. Що ж зараз думаю, спилюю. Спилюю болгаркою, виб'ю. Нафіг і будемо міняти нові ролики. Такі діла. Так що далі зніму, як що далі робив. Так, дорозбирав я далі. В общем-то, подборщик я розібрав, ролики. Ролики там пішли. Ось що осталось з роликів вже. Ролики непонятно, що він клинив і підклинював на те саме. На цей. Так, ну ще халепа. Пішли почіпники. Пішов почіпник. Той, що стоїть на підборщику оцей. Ну, в общем-то, всі ті, що проводять привод підборщика. На підборщику, ну як не всі. З тієї сторони пішов. Пішов цей почіпник. І пішов той, що внутрі почіпник на цьому. Ось вони родимые. Три красавця лежить. То, ну, тут уже все, нема. Нема, повні мраки. Хто зна.
Ой, як міняти, значить, треба міняти їх на цьому. Один живий, живий тільки з цієї сторони підборщика. Оце ось подшипник живий, що від ціля стоїть. Чи на нього нагрузки такої нема. Ну, він живий оказався. Ну, факт тут, що всі подшипники це ще оригінальні. Подшипники всі в оригіналі. Ну, тут такі діли. Звісно, цей от ремонт преса. Ну, в течение 3 років такі були. Що то, що легенько обходилися ремонти. А цей четвертий сезон взагалі. Ремонт капітальний. Ну, що ще виявив? Ці ж на ремішок цей хороший, а цьому теж люфтить він. Ну, він натяжний, не знаю. Крутиться він нормально, ніде не цей, а люфтик є. Хто знає. Найду, не найду його. І скільки він стоїть, звісно. Будемо на цей. Так, хочу показати, може, хто буде міняти у цьому. Зараз покажу. Подшипник. Це воно, виходить, тяга ось приводна. В общем-то, підборщика. Оця тяга йде, ось ці подшипники. Ну, ось вони, ці подшипники. То прийдеться по-любому вирізати, проріз зробити. Ось, проріз зробити, бо щоб витягнути, бо по-другому ніяк не витягнути його. Може, кому пригодиться, звісно, на те саме. То проріз треба робити буде по-любому. Як мені лучше показати. Ось. Зробив проріз тоді. Витягнулося воно сюди, на цю сторону. І все. Ось такі діли. Так, хочу показати, що ще замінив. А, по шахті замінив. Направляючі замінив. Оце ось направляючі. Цю направляючу замінив. Направляючу для ножа замінив. Замінений башмак. Башмак замінений. І замінені. В общем-то, дуже великий люфт був у цьому, у поршньові. Що стрільпаюсь, поршень ходить з цим. А то люфт такий клац був тун-тун-тун. Капітальний. В общем-то, що було там? Ну, поняли, як шатун. На цей. Був замінений. Так, першу почнемо. Башмак. Бачите, яка вироботка на башмаку. І з цієї сторони, і з цієї сторони. Вже дотерло воно до шляпок. Хто знає, далі ніяк на цьому. Було його замінений, він під заміну пішов. Під заміну пішов палець поршня.
Палець поршня. Выработка тут, як її показати? Чи передасть камера? Выработка тут капітальна на цей. На диво те, що на пальці выработка велика, а новий палець зайшов у поршень аж так молоточком туф-туф-туф-туф-туф. Забився, класно сів, люфта вообще пісня. Ну і заразом був замінений там ще палець такий є, ось такий теж. Цей теж пішов під заміну, він недорогий. Тоже посовітували поміняти. Ну тут да, тут теж выработка на ньому є. На это самое. В общем, тут люфт получилось, що убрали люфт. Де поршень убрати люфт. Нема тепер то цього люфту, що на цьому. Так. А получилось. Поміняні ножі. Поміняв ножі. Покажу, які ножі. Поміняв ножі новенькі поставив. І на поршень, і на сюди новий ніж поставив. На то саме. Так що должно рубать хорошо. Должен не цей. Так, сниму сейчас, чого поміняв направляючі на поршню. Я ось так усунув, щоб сюди на цьому. Поміняні направляючі. Цей поміняний направляючий. Так вони стоять. Ось направляючі. Так вони стоять. В общем-то, що зробило? Тут боковим роликом виїло ось канавку міліметрову десь. Якраз це виходить оця выработка на стикі, де ніж з ножом сходиться, де сама більша нагрузка в них виходить, як вони рубають. Це тут, ну, міліметр є і не більше ушло. Даже його аж, по-моєму, аж повело трохи його було. Вибило сюди в цей. Так само і в цих направляючих. Поршень, виходить, йде рівно. Ну, оця направляюча, нижня. Поршень йде рівно. Де тут при нагрузці, чи я не пойму, що тут саме більша выработка тоже при столкновенні з цим, з поршнем. Тут немає такої выработки. А тут выработка страшна. Получається, як отак поршень. Жук-жук, жук-жук, жук-жук. На то саме. В общем, то що ніж треба було ставити, як де тут приходилось валити ніж. Підмощать, вивалювати ніж, щоб ви виставити, щоб як сходились, щоб, бо вверху нема зазора, внизу зазор є. Получилось, його приходилось на цей. Поміняв на, ну, рішення поміняти було на цьому. І заразом там, де ніж ходить, ось ця ось. Ну це вона, ну, теж, я вважаю, сама теж. Ну, все головне таке на цьому. Теж ось де сіно, де сходиться. Ось де. Отут. Выработка капітал. В общем-то, вона должна бути 6 мм. 6. То тут 4 мм. 4 мм.
На це. Це теж 6 мм. Тут де теж, де це 4 мм получалось. Де сходиться ніж, ну, видно, нагрузка така, чи я не пойму, чому тут именно в цьому місці воно стерло. На цей. Тоже 4 мм, в общем-то. Ну, суть діла, що оця і оце, якщо в них не буде однакового зазора, однакової цієї, то ніж біля ножа ви ніколи в житті не виставите. Якщо виставляється ніж біля ножа, отут, ніж, ну, тут ніж біля ножа виставляється, тут, виходить, зазор виставляється, піджимає, підводиться оцим ренджикалом, регулюється воно. Підвели. Отут підвели, як тут поставити біля цей, то отут, виходить, поршень клине. Якщо хто не вірить, що з цим, в общем-то, ставити, підводити цей поршень там клине. Кажуть, клине, та розробиться. Ну, розробиться ролик бокового, ну, буквально 1000 тюків, бокового ролика немає. І знову обратно розбирати приходиться. Оце таке. Оце, щоб був нормальний зазор, щоб не жувало, не давився прес. Треба слідкувати за цими полосками, за цим, за зазором між ножами і за ножами за самими, щоб вони були в ідеалі. Оце такий ремонт цей от проведений. Тут все вже зроблено. Получається, в шахті не видно. Чи видно, чи не видно. Видно, що поміняний, он зелененький видно. Це він ржавий такий, ну, на цей поміняний він теж. Тепер ніде не закусує, ніде нічого. Провертається в ідеалі. Без ніяких цих. Немає. Рівно по всій площині підборщик ходить легко, ну, поршень. Не закусує ніде нічого. Ну а там подивимося, як воно буде. Як він буде в роботі. Ось такі діли. Ось такий ремонт прес John Deere. Хочу ще додати, що, в общем-то, почіпники оці, що на цей, на підборщику під шестигранник. Під шестигранник. Оцей почіпник. В оригіналі почіпник стоїть 100 доларів. 100 доларів оригінал. Хто знає. Польща, кажуть, там, по-моєму, 50. Китай то чи 30, чи 20 даже. Отак от, отакі ціни на почіпники. Ну, хто знає. На оригінал 3 штуки, наверное, не потягнемо. Може, хоч Польщу попробуємо, що воно буде робити.
Хоча на в'язалки міняв подшипник. Ну, на в'язалку там в'язалка це в'язалка. Це така штука, що в'язалка, що ну його в баню. З нею шуткувати нельзя. Ось цей подшипник міняв. А не видно, не видно, як його. О, ось подшипник міняв. То, звісно, ставив сюди оригінальний. Побоявся я, щоб не розвалило, що в'язалку жалко, бо як розвалить, побриває ці вуха побриває на цьому. То туди купив оригінальний, звісно, взяв. Ну, а там така робота, що навіть як розсипеться, нічого страшного, туди поставимо, може, яку Польщу втулим, та й хай ходять. Тут все таки ціни на подшипники хороші. А, хочу додати за підборщик. В общем-то, бо ходив тижнів два, наверное, вокруг нього, боявся його розібрати. На цей. Хочу так сказати, що немає нічого страшного. В общем-то, крути гайки та і все. Розбирається все елементарно. Красиво і акуратно. В общем-то, нема нічого. Знімається цей подшипник з підборщика. Чехол, подшипник, знімаються ленти оці, що на цьому. Відключиться подшипник отой з тої сторони. Видвигається, отак, виходить все сюди і по валу все витягується. Получається, сюди, на цю сторону витягується все. Не в ту сторону. Думав взагалі розбирати, знімати повністю його з кронштейнів, ну прям з преса знімати. Коли воно не прийшлось, нормально воно. Так що може буде хто розбирати, немає нічого страшного. Може, коли кому прийдеться ролики розібрати, там цей, то нема, все. Все гарно розбирається. Хоча прес вже ж прес 90-х годов. Прес 90-х годов, ну а розібрався, як будто він новий. Як будто він новий, так все порозчехлялося, все відходило, повитягувалося. Ну, це такі діла. Так що це така добавка до відео.